Десять заповідей Бога. У цій книзі автор розкриває 10 заповідей Бога у їхньому повному значенні, яке охоплює все життя людини для допомоги в подіях нашого земного життя та, більше того, в усьому нашому бутті за межами земної смерті, як надійну дороговказну нитку для всього нашого сукупного існування.
Я Господь твій Бог, хай не буде у тебе інших богів, окрім мене.
Не зловживай іменем Господа, твого Бога.
Господь, хай не буде у
Святи святковий день. Шануй батька та матір.
Не вбивай!
Шоста заповідь.
Не перелюбствуй!
Не кради, не свідчи неправдиво на свого ближнього.
Дев'ята заповідь!
Не жадай жінки свого ближнього.
Десята заповідь: не жадай дому свого ближнього, ні його двору, ні його худоби, нічого, що належить йому.